Ну, вітаю команду нашу з тяжкою перемогою. Враження в мене негативні від цього баблу, від себе і ту гру, яку ми показуємо, нам потрібно більше бути чоловіками на майданчику. Тому що я думаю, що наш тренер заслуговує бачити більш чоловічий баскетбол від нас.
Ти задоволений своєю сьогоднішньою дією?
Ні, не задоволений. Ми повинні були закривати гру ще в четвертій чверті. Я повинен був забити два штрафні кидки, тому не задоволений своєю грою сьогодні.
Ти сьогодні не забив декілька штрафних. Часто таке трапляється?
Буває, це баскетбол, але якщо я хочу бачити себе десь далі, то я повинен забивати ці кидки і не вагатись. Тим паче тут, там, де нема дуже багато тиску на мене.
Може, на вашу гру наклалося вчорашній важкий матч?
Можливо, але таке не повинно бути. Ми повинні були, і ми залишили цю гру вчора, сьогодні інший день, інша команда, і ми вийшли зовсім з іншою метою сьогодні.
Ну що, ви сьогодні більш задоволені грою своїх хлопців чи менш?
Все одно, да, ми маємо бути більш впевненими в собі. Ми маємо бути за рахунок цієї впевненості, так, перемагати команди, тому що зараз ми не виглядаємо як команда претендента на чемпіонство, на медалі. Перш за все, із-за того, що хлопці мають більше вірити в себе. Тобто, якщо буде віра в себе і віра в ті рішення, які вони приймають, то все буде добре. Це найголовніше. Тому сьогодні з перемогою, звичайно, бій дали. Дали бій, добре. <laughs> Бій дали, це головне. Але треба приймати рішення, мати відповідальність на майданчику за ці рішення, так? Як ми, тренери, несемо відповідальність за результат, за гру команди, так і гравці мають за свої рішення, які вони приймають, нести відповідальність і не боятися брати цю відповідальність на себе.
Ну, а віру вони мали сьогодні? Ну, відповідальність якби мали трохи.
Ну, мені не вистачає, щоб вони цієї віри в себе мені не вистачає. Не у всіх, звичайно, що є хлопці, які вірять в себе, все, але це має бути кожен гравець, який з'являється на майданчику, він має вірити в свої сили, він має вірити в систему, яку ми граємо, так, у нападі, у захисті, і виконувати це на 100%, віддаватися грі. Найголовніше це все одно для них, для молодих гравців, це віра в себе і робота максимальна на майданчику на 100%.
Через декілька днів у вас тур у Франківську. Клевзуник вже буде грати чи ще?
Ну, ми сподіваємося, але він все одно 10 днів пропустить без тренувань. Я сподіваюся, що він допоможе команді.
Але, ну, зараз у нас не в Дені справи, так? Тобто всі інші гравці мають зробити крок вперед, так? Взяти відповідальність за якісь дії Дениса як капітана в роздягальні, на майданчику, підтримувати хлопців і робити свою роботу. Тобто ми сьогодні по захисту майже ідеальну гру зіграли, так? 67 очок за 45 хвилин – це майже ідеальна гра в захисті. Але по нападу ми ще в Миколаєві грали 10 днів тому, да, там 2 тижні, не пам'ятаю, скільки пройшло, так? Що сьогодні, ну, у нас майже кожну гру, останні 3 гри, у нас 35%, 40% з гри влучань, так? Тобто ми маємо бути більш впевненими в собі, в своїх діях, які в рішеннях, в діях, так? І, ну, ми за останні 3 хвилини, там скільки, 10-1 штрафні ми кинули? 3 хвилини основного часу. Ну, щось треба хоча б 2-1 стати забити, щоб 10-5 хоча б було б хотілося б, знаєте. Тому та й таке, <coughs> перемогли, перемогли, рухаємося далі, працюємо, але наразі ще раз кажу, що якщо ми будемо так грати і грати з такою впевненістю, так, то нам буде дуже важко боротися за якісь медалі.
Ви не передбачаєте, що в плей-офф зустрінетеся з БК Рівне?
Та все може бути. Ми не знаємо ще грати, скільки там ще, 7 ігор, так, регулярного з чемпіонату. Тобто 7 ігор чемпіонату ще грати, і як Рівне може піднятися, так і ми можемо опуститися або трошки піднятися. Так? Ми розуміємо, що нам до Дніпра нам далекувато, так? Вже у нас дуже багато ми віддали десь тих ігор, яких ми не мали віддавати, але там, може, з Соколами поборемося ще за друге місце, якщо вийде, якщо ми будемо, <clears throat> скажімо так, забирати свої ігри, не віддавати. Звичайно, що нам наша вчорашня поразка трохи нам зіпсувала ці плани наші, так, але, в принципі, нічого неможливого не буває. Будемо намагатися хоча б це третє місце, яке зараз займаємо, в перспективі це буде, да, втримати його і грати першу гру на своєму майданчику, щоб не грати з Дніпром у півфіналі.
Тримати.
Будемо все для цього робити. Це якась стратегія має бути. Ось тому я думаю, що головне своїх ігор не віддавати.
Та й не вистачило нашої наполегливості. Була дуже в'язка гра, вони грали більш зоною, і ми не могли впоратись з цим. Також були помилки в захисті. Ну, не було віддачі такої, щоб ми могли перемогти сьогодні. Хоч ми зайшли в овертайм, але гра з нашого боку була дуже погана.
Чим можна бути задоволеним, коли ти програєш в овертаймі?
Ну, дуже незадоволений, тому що сьогодні була така можливість перемогти Київ. Я хлопців налаштовував, що та робота, що ми робимо щоденна, вона нас скорочує дистанцію між нами і Києвом. І що нарешті ми, ну, прийшли в ту точку, з якої ми можемо сподіватися на перемогу. І незважаючи на те, що ми грали не дуже добре, а скоріше сказати, погано, все одно ми зайшли в овертайм і мали можливість виграти. Після того, як ми зайшли в овертайм, фактично Київ упустив перемогу в основний час. І завжди в таких випадках команда, яка спаслася, вона має психологічну перевагу. Ну, ми з цим не скористалися. Київ був свіжіше, може, за те, що він мав лишніх 3 години на відпочинок. І найголовніше, Київ приймав умне рішення, більш умне рішення, ніж наші хлопці. Тому що, ну, я нічим не можу об'яснити поступок Дмитра Лихова. Забивай штрафний 28,5 секунд. Суперник має 24, а іноді хтось помиляється, іноді хтось робить помилку раніше такої. А взагалі може бути технічна помилка. Все, є час забити м'яч 2 чи 3. А так як він зробив, ну, це не може довести до перемоги ніяким чином. Тому отакі рішення, які були, скажімо так, неумні, вони заважали нашій команді перемогти сьогодні. Я вітаю Київ з перемогою важкою, абсолютно заслугованою. Сподіваюся, що нашим вболівальникам було цікаво, незважаючи на поразку. Хлопці віддали все сили сьогодні.
Ну, я так сподіваюся, ви попадаєте в зону плей-офф, ну, хоч ще є декілька матчів.
Ну, поки ми знаходимося в зоні плей-офф, але я думаю, що наші суперники рахують по-іншому.
Ні, я кажу, за підсумком
Я думаю, ті ігри, що залишились у третьому колі, будуть дуже важкі, і кожна гра буде вирішальна за попадання. Да, у нас є невелика
НДК.
да, преимущество перед іншими командами, але все так швидко міняється, що треба в кожній грі грати на 100% віддачі, щоб перемагати.